Слава Ісусу Христу! Доброго дня, дорога Україно! Хотів з вами поділитися те, що Господь відкриває очі, серце. І попросити всіх, будь ласка, дослухайте і поділіться з ближнім, з усіма, з ким це можливо. Це важливо для кожного з нас. Як взяти Старого Писання, ізраїльський народ, Єрусалим, скільки туди приходило війни, біди, він горів, був розбитий. І доходило по тій причині, що євреї доходили до беззаконня, жили в гріху. І так Господь їх карав тим, щоб вони покаялися. І в той час все залежало від їхнього вибору, тоді, коли приходила війна до них. Вони каялись перед Богом, і Господь їм допомагав. І вони з маленьким військом відбивали ворожий напад. Те, що дійшла до нас війна на Україні, Господь від нас також хоче, це покаяння, щоб цей плід покаяння був чесним перед Господом. Значить те, що нам потрібно змінити самого же себе, тобто вмерти для гріха і бути живим для Ісуса Христа, залишити всі свої гріхи і не повертатися до них, і жити по Його святій волі. Це те, що заповів нам Господь, жити по Євангелії, по Його Слову, і проживали в дусі, пізнавали Його, шукали Його, спасалися і других спасали. Це Господь і від нас хоче. Якщо ми кожен сам себе почнемо каятися, перебувати в покаянню, просити Господа, щоб допоміг нам, Він почує нас і Він збереже нашу Україну. І тільки так ми вистоїмо цю війну, бо другого шляху немає, просто його немає. І не треба славити ЗСУ, слава тільки Господу Богу нашому, Небесному Отцю, який все створив, видиме та невидиме. І славити Його тільки потрібно. Та якщо насправді наша українська земля християнська до Бога, ми повинні жити в любові один до одного. І нам потрібно зберегти Його Слово, заповіді.
Зверніться до Бога, покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне.
У наших квартирах, де ви зараз дивитесь, прозвучить, знаєте, така щира молитва до Бога. Скажіть Богу, що ви маєте на нього надію, що Він може. Я хочу помолитися всім, хто буде чути мене. Боже, я хочу в їх присутності сказати тобі, що я вірю, що ти можеш. Я не знаю як, але ти можеш. Подивись, Боже, як вони вже кілька років їдять нас, живцем їдять. Заступись, прости наші гріхи і заступись за нас. Прости наші сварки один з одним. Я прошу тебе за нашу владу. Прости їх, Боже. Дай нам перемогу, не зважаючи на їх зло. І коли прийде час, хай твій суд з ними судиться, Боже. Хай буде справедливий суд. Хай кожен корупціонер, кожен, хто працював на ворога, буде викритий, Боже. Але ти змилуйся. Я так хочу бачити комбайни в полі, Боже, щоб ми сіяли і жали хліб. Сади мелітопольські хочу побачити, Господи. Хочу проїхати по всій Ялтинській дорозі. Я дуже хочу, Господі, проїхати там, побачити це море, яке в нас наглюче вкрали. Допоможи нам, Господі. Я прошу Тебе за усіх, хто мене слухає. Хай не буде серед нас таких, як той чиновник, який сказав, вже й Бог нам не допоможе. Ні, ми всі кажемо, ти нам можеш допомогти. Я вірю, що ти хочеш нам допомогти. Хай прославиться Твоє ім'я, і хай буде Твоя воля з нами. Амінь.
Друзья, давайте помолимся об окончании войны в Украине. Боже, Ты в Слове Твоем сказал, что время войне и время миру. Мы верим, что все обстоятельства в Твоих руках, и мы просим милости, Боже, благослови, чтобы это зло подошло к концу. Мы знаем, что Ты располагаешь сердца людей, обстоятельства, правители, все в Твоей власти в конечном итоге. И к кому нам обращаться, как не к Тебе, Боже? Ты наш защитник, Ты наш царь, Ты наш президент. Боже, просим милости Твоей. Просим, Господь, чтобы это зло подошло к концу, и люди могли жить тихо, мирно, веруя в Тебя, Боже. Также, Господь, помоги нам, пока что это зло еще не закончилось, верить в Тебя, следовать за Тобой, доверять Тебе, не потерять веры, быть помощью другим людям. Просим обо всем этом, Боже, во имя Иисуса Христа. Аминь.